Привіт, мене звати КУБІКС. І сьогодні ціль на це відео — це збудувати автоферму. В минулому відео я будував четвертий поверх, і, як бачите, це третій, а це четвертий. І минулого відео я складав сюди ресурси, і я взяв скриньки ось це, поршень і редстоун. А зараз ми йдемо спатки. До речі, вже там десь біля будинку, зараз на балкончик вийдемо. Я не розумію. Де воно? Скелет. Ну ладно, а нам потрібно добути залізо. Корова му. До речі, це автоферма їжі, якщо бути точним. Ось це прикольчик. Що цей звук? Скільки там скелетронів, стільки, що я не можу. Просто жесть, як мені туди піднятися? Зря я спустився. Як мені туди піднятися, якщо там мільярд тисяч мобів? Так. Зараз потрібно добути залізо. Це 100%, і я б не відмовився від їжі, тому що я дуже-дуже голодний. Ну, зараз візьмемо моркву. Ну, все, голод я відновив. Зараз сердечка будуть ще регенеруватися. Уї, паркур за один блок. Ой, а чого він такий влучний? Ще зроблю ось так. Подивіться на нього. Ай! Ти боляче б'єшся. Ну, мені реально потрібно залізо. Знаєте для чого? Для поршня. Або я зроблю просто-напросто однакову типу ферму їжі. А де там моби ділись? Я не бачу ні скелетів, ні кріперів, ні зомбі-жителів. Так, ну, типу, я зараз вам покажу, як та ферма працює.
Ну, в принципі, вона працює не дуже важко. Але є питання, чи звичайний поршень буде воду туди-сюди водити. Типу, треба перевірити зараз. Просто-напросто мені потрібен забор. Так, ферму їжі зараз перевіримо. Я, звісно, знаю, що в мене є тут ферма їжі, але вона слабенька, тому мені прийдеться зробити ферму їжі трошки іншу. Вона на першому поверсі, та ферма їжі, але вона зовсім-зовсім міні-пусінька. Тому мені потрібен рычаг. Рычага я чомусь не бачу. Знову я його, напевно, загубив. Але це нічого. Так, дивіться, мені потрібен люк. Люк ніби знаходились. Я вже не пам'ятаю, де двері. А, я десь бачив люк, до речі. Ось люк, відро води. Я зараз вам покажу, як це працює. Мені треба земля, а саме стак, ну майже стак, я думаю, мені вистачить. Там мені треба, наприклад, посіви. Там треба ще посіви взяти. Ото ферма взагалі нікуди не годиться. Ця ферма нікуди не годиться, тому хоч зберемо посіви. Для цього знадобиться. Дивіться, отут я зроблю таку міні-ферму їжі. Ну, авто-міні-ферму їжі. Я думаю, десь тут буду робити. Типу, скапаємо тут. Ні, краще робити, напевно, на три блока. Ось тут буде, типу, ось так. Ось тут буде ось так. І тут буде, типу, ось лінія. Спочатку лінія ось так от буде. Блін. Мені треба зробити цей. Коротше, мені треба тут зробити, типу, зараз покажу, який механізм. Типу, мені треба на один блок підняти оце. Типу, розлити отут воду. Чого вона не... А де вона розлилась? Чи вона... Ну, значить, ще на один блок підняти потрібно. Ріал. А чого вона не хоче? Коротше, зараз цю всю махінацію зруйнуємо. Але поршень, я не знаю, чи випаде. Він, напевно, не випаде, але він випав. Тому, дивіться, вот дроп. Ви бачили просто, як я? Просто Я просто клас, як геній. <clears throat> Щось трошки підхрип. Ну ладно. О, навіщо я це все будував? Це ж мені територію, типу, зробило не дуже гарно. Тому зараз це все зруйнуємо. Ну. Нащо я так багато землі використав? Мені здається, що тут більше буде, ніж 60. Я десь зайву добув. Ні, навпаки. Тому зараз будуємо десь ось там поршень. Ні, треба ще нижче, уявляєте? Ще нижче поршень. Далі блок землі. Далі вода, яка буде текти ось сюди. Але мені треба це збудувати на блок вище. Чи на два навіть. Дивіться. Раз. Два. Просто мені треба, щоб це було, типу, ось таким чином. Оп, а чи я піднятися не можу? Я блок забув тут зламати. Ось так буде тут. Тут буде лінія двох блоків. А потім 7 треба відрахувати. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та як відрахувати? Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут зараз буде сьомий. Сім ось так. Ладно, робимо ось так от. Сім блоків так виглядає. Ну, це міні-ферма. Я вам так скажу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут буде закінчуватися вода, тому робимо таку. Мені землі не вистачило. Ладно, візьмемо, підемо ще так. Так землі зараз візьмемо. Це взагалі буде багато. Просто 60 і ще 64. Це дуже багато затрачую землі. Ага, а тут треба зробити такий бортик, типу, щоб вона не витікла. А зараз, мабуть, піду посплю зараз, бо спати теж потрібно іноді. Оп, оп. Ну, в принципі, я не встигну добудувати, тому я зараз. Ну, встигну, я не знаю, коротше. Реванш, якщо встигну, встиг. Все, коротше, закриваємо всі двері і йдемо на свій третій поверх. Це другий, а це третій. Реванш. Так. Тепер мені потрібен редстоун і поршень. Поршень десь на складі, мабуть. Зараз подивимося. Поршень на складі. Ну, зараз я вам покажу, як ця ферма працює. Мені тільки мотигу треба взяти. Зараз викладемо всі зайві ресурси, такі як оце і оце. Так, мені треба мотига. У мене нема мотиги, клас. Придеться, мабуть, робити самому. Тому я зараз візьму палиці. Якщо вони, звісно, в мене є, а їх у мене нема, тому що ми робимо? Правильно, заглядуємо в інший сундук.
Геніальний, да? Зараз робимо мотик. І покладемо в скриню землю, бо вона мені вже не потрібна. І зараз я покажу, як це працює. Зараз тільки я сюди якось залізу, бо я не взяв блоків. Ладно, тут візьмемо блок оцей, щоб я міг залізати. Мені навіть ось тут збоку хай буде. Ось зараз я вам покажу, як це працює, тільки мені для початку потрібно зробити. Не то зробив, не то зробив, не то зробив. Треба блок землі добути. О, там є, там валяється блок землі. Зараз закриємо, я трошки не там зробив. Мені потрібно було тут зробити. А де вода? Я не поняв, де вода. Ща подивимося, де вода. Я воду тільки що прибрав. У мене поршень там трошки стояв. Мені треба поршень ось тут отак зробити. Типу, ось це провести редстоун. Ось так. Все підняв. Пустив. Тільки мені треба один блок коротше зробити, бо поршень вже має стояти не тут, а тут має поршень стояти. Тому я зараз зроблю ось так. Вмість мотиги. Ні, не так. Для мене хрушка, пампушка. Дивіться, ось так от. Ось так от. Тут буде стояти вода. Тут закриємо ось так. І тут закриємо ось так от. Щоб було все чики-піки. Тому я зроблю тут рычажок. Ось таким чином. І мені треба знову відро води, тому що я те профукав. Тому оп, відро води є. Зараз ідемо, піднімаємося.
Оп. Зараз перевіримо. Чи вода піднялася, чи вода не піднялася. А чи вода не піднялася? Я, походу, воду ще одну профукав. Я воду ще одну. Ай. Цей поршень не опускає блоки. Він не опускає блоки. Я ж це забув. Оце я геній. Ну, ладно. Тоді я буду робити ось не таким чином. Зараз покажу, яким. Оце, типу, треба закрити. Бо я геній. Ох. Мені не то надо було сделать. Типу, мені вообще не то надо було сделать. Зараз я добуду трохи землі. Оп. І У, І, У, А, А, моя чорнобривая. У, І, У, А, А, ні. Трохи не тут. Це треба мені, я придумав, як зробити. Просто отут поршень поставити. І зробити тут доріжку отаку. Оп. Ух, їх, ух, ах, моя. Ух, їх, ух, ах, ах, моя чорнобрива. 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 Тут можна отак піднятися і подивитися, що тут є. А зараз нема. Ось такий механізм. Краще ось тут поставлю, бо люк відкривається ось цей. Тому зараз мені тільки води треба добути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я на ці відео витрачаю вже 18 хвилин, чи ви знали про що. Мені, до речі, здавалося не 18 хвилин. Як тіла мене горять.
Ладно, вибачте, що в мене такий захист. Ха! Промазала. Ви бачили, просто вона промазала. Тепер мені залишилось тільки це все перевірити. Тільки для цього краще зараз пустошу. Оп. Біжим, біжим, ми біжим, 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 біжим. Просто на швидкості добігаю. Просто розливаю тут відро води, яке потече на 7 блоків. Ось так. Тепер я як роблю ось таким чином. Вода зупиняється. Це геніально. Тому я зараз розставляю тут. Треба мотигою спахати. Тому я зараз роблю ось таким чином. Ну, це я просто роблю так, щоб вам показати, як робити ферму. Я вже навчений, тому я багато знаю про Майн. Хто грає ще в Майн, можете вчитися у мене. Оп, оп, оп. Від радості я аж скакаю. А тепер дивіться, як я опущу цю воду. Типу, ось і воно усе прибере. Входить, це така. І тут можна, до речі, збирати. А тепер просто робимо цей рычажок і все, вода перекривається і можете садити все заново, якщо воно виросло. Ну і тому це така вам підсказка, можна так сказати. Я боюсь, щоб я не затоптав. А, я затоптала, ладно. Та ну, просто я тільки що бачила, як швидко посадив. Але нам ще тут треба водичка. Зараз ми, коротше, десь добудемо два відра. Типу, нам потрібно багато. Так, не тут, бо я потім не виберусь. Ну, коротше, я зараз набираю відро водиці та біжу додому, бо де я його вилив?
Коротше, небезпечний трюк. Так, ну, ферма майже добудована, але ще є невеличка проблема. Зараз я посплю і покажу, яка невеличка проблема, тому що воно може не спрацювати у вас, тому я зараз покажу, як правильно. Я ще не добудував. Але, ну, я будував уже такі ферми, тому мені легко вдається. А ви можете просто подивитись мої відео та дізнатися нову інформацію про, как би, про ферми різні, можна так сказати. Я візьму багато землі, багато землі, тому що це реально мені потрібно багато землі. Тому я зараз біжу швиденько до ферми та розширюю її. А знаєте чому я її розширюю? Тому що потрібне або ні, не потрібне, мабуть. Забудьте мої слова, коли я казав, що може не спрацювати, воно все спрацює обов'язково. Так, ну поки що вода перекрита, тому що, як ви бачите, в мене нічого не виросло, а я поки собі, на щастя, зроблю хліб. І це відео буде завершене, так. Воно буде завершене тим, що я крафчу хліб. Так, у мене є одна пшениця десь тут, в якійсь скринці. Мені важко шукати, тому що я не сортирую речі. Хоча в мене ще є посіви, можемо сюди покласти. А мені потрібна пшениця, а пшениця знаходиться ось там от. На четвертому поверсі я собі скрафчу буханку хліба. Сюди. Так, і на честь я скрафчу собі буханку хліба. Свіженького хліба, не просто хліба, а свіженького хліба. Ось дивіться. Наостанок я їм це. І усім до зустрічі в новому відео. А в новому відео я збудую ферму тварин. Ну, просто типу ферму тварин я не збудую автоматично. Тому всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в новому відео. Всім пока!